Доброго дня, шановні любителі садоводи.
Зараз весна, і я вирішив попробувати защепити брунькою.
Для цього зрізаємо кору, залишаючи таку кишеньку. Зрізаємо до самого
білого стовбура. З пагона нектаринки зрізаємо
ось такий язичок з брунючкою. Вмочуємо воду його. Трошки обрізаємо. Ось так. Вставляємо і одну сторону стараємося порівняти, щоб вона співпала кора з корою. І примотуємо стрічкою, починаючи знизу до верху. І залишаючи бруньку непримотаною. Таке прищіплення робимо з північної і західної сторони, щоб на нього менше світило сонце. Ось так поза брунькою, а бруньку залишаємо. У нас вже є минулорічні літні щіплення. Це я в серпні проводив. Успішні, які вже зараз пускають бруньку.
Для підстраховки вище в стовбур я прищепив в розщеп два живці.
Ось ми бачимо минулорічне щеплення, і вже брунька пішла в ріст. Тут верха ми обрізали, а лише пробуджуються бруньки аличі. Їх треба систематично обламувати. Ось тут яка вже виросла, щоб вони не брали соки на себе, а тільки все йшло ось на цю підщепу.
Це також минулорічна окуліровка, а тепер я ще додаю два інших живці. І тут минулорічня окуліровка, брунька вже рушила у ріст, тому ми верх стовбура зрізали. Це ви бачите позаминулого року окуліровку.
І це також два пагони методом окуліровки, і вони вже в цьому році зацвіли. Це абрикос на сливі.